Друзі, всім привіт, доброго дня. Хвилинка здоров'я на каналі. Сьогодні розкажу про найкращу рецептуру і, в принципі, формат виготовлення домашніх спецій. Дивіться, одразу зазначу, що поєднання різних смаків ви можете робити на власний смак та розсуд, та взагалі настрій. Я сьогодні покажу приклад просто одного з наших улюблених. Це базилік, бархатці та листя хрону. По-перше, дуже великий плюс, що це все абсолютно натурально та екологічно. На відміну від покупних спецій, походження яких ви не знаєте, як вони вирощувалися, чим їх обробляли самі рослини, аби вони росли в масі та давали достатній урожай для комерційного використання. Те, що ви вирощуєте самі у себе в саду-городі, воно є екологічним. Звичайно, за умови того, що ви не використовуєте гербіциди, фунгіциди та іншу хімію, яка може потрапляти до вас в їжу, в ґрунт тощо. Про це я вже розповідав. Тобто сад-город, будь ласка, зберігайте якомога чистішими з цього, власне, от по цьому принципу. Отже, базилік, бархатці та хрон. Висушуємо не на сонці. Ми любимо висушувати це в хаті, в будинку. Чому? Тому що просто чудовий аромат, просто це не передати словами. Весь будинок завжди залитий ароматами, коли це все сушиться, і коли ми сушимо щось інше, це інші аромати. Тобто в будинку дуже приємно, да, приємне повітря. От це, я думаю, теж один з плюсів. Також плюсом є те, що коли ви робите спеції власноруч, то це і дешевше, бо якщо взяти оцей об'єм спецій, от вже готовий, ми потім поміщаємо в такі баночки. Я сьогодні хочу показати, в принципі, все від початку до кінця, от як це все відбувається і як воно вживається. То якщо взяти оцей навіть об'єм, то якщо перевести на покупний, то це, по-перше, ексклюзивна рецептура, це ексклюзивні спеції, і це буде коштувати, ну, дуже дорого. Але гроші це таке. Головне, що це користь. А користь іще і в тому, що коли ми з вами робимо спеції, то це мотивує їх вживати. Тому що вжити таку кількість, наприклад, листя хрону чи бархатців, чи квітів бархатців, ну, нереально. Так, ми робимо чаї, це теж окрема тема.
Але для більшості з нас от це буде те, що ми використовуємо повсякденно. І це може використовувати і дитина, і дорослий. Повторюся, рецептуру ви можете робити самі. Отже, все висушуємо, і тут є два варіанти. Перше, перемолоти все на кофемолці в порошок і змішувати тоді з мілкою сіллю, дрібною сіллю. Або нам взагалі більш подобається перемолювати то на блендері. По-перше, не так пильно, то ми робимо в будь-якому випадку і в першому, і в другому на вулиці, але потім при використанні, що подобається, коли ми змішуємо от ці спеції, ще один момент, що їх дуже добре використовувати при приготуванні їжі, само собою, але якщо от ще один з моментів, це ми змішуємо завжди, їмо сіль не чисту, а ми завжди змішуємо її з різними спеціями. От наразі показав, десь на дві частини спеції, одна частина солі. Більш того, є завжди можливість, якщо, наприклад, салат вже солений, і ви не хочете додавати більше солі, ми просто отак робимо, все легке підіймається нагору, сіль опускається донизу. Тобто ви можете просто додати собі спеції. Воно завжди стоїть на столі. Це теж великий плюс в тому, що це привабливо, і коли ми посипаємо там салат, суп, щось варене, печене, воно дуже ефектно виглядає, воно розкриває свої аромати при змочуванні чи нагріванні вже, коли ми його використовуємо в їжі, і це дуже класно. Смакуйте, будьте здорові, слава Україні!